Дорогі друзі, я вас вітаю на найкрутішому каналі, який є у нашому всесвіті. Сьогодні в нас дуже крута тема, ну, як завжди, дуже крута, дуже важлива тема, яку потрібно, звісно, знати для нашого життя. Фух, так, поїхали. Про що в нас сьогодні тема? Тема цього відео – це як знайти те, що вам подобається, як знайти свої хобі, свою пристрасть у цьому житті. Будемо потихеньку починати, але дуже-дуже вас прошу, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, поставте дізлайк, відпишіться. <laughs> Ні, цього не потрібно робити, цього не потрібно робити. Давайте так, якщо ви додивитесь це відео до кінця, я вам скажу дату кінця світу. Кінець світу він може бути, а може і не бути, але я вам скажу дату. Так, давайте так, починати. Вже був невдалий дубль, все зелене. Зараз швидко розмічу ось так. Перший пункт, який потрібно знати, це на який потрібно опиратися, на який перший пункт вам потрібно опиратися. Це номер один, це ця річ вам подобається. Ось так. У нас буде всього 4 критерії, 4 критерії, на які потрібно опиратися, і потрібно, щоб у всіх чотирьох критеріях були плюсики. Плюсик – це так, воно там подобається, ставимо плюсик. Якщо не подобається, <laughs> ну мінус, мінус і все, більше навіть не дивимося на це. Якщо вам це не подобається і ви поставили мінус, ну на це навіть і не потрібно дивитися. І не потрібно навіть переходити к іншому пункту. Зробіть собі мінімум 10 справ, там англійська, там, я не знаю, що там, будівництво, архітектура, програмування, якийсь програм. Зробіть список із 10 речей і ставте під ними плюс. Ну, я буду робити приклади сьогодні. Звісно, так, перший пункт подобається, якщо є, ставимо плюсик. Як знайти те, що вам подобається? Дуже проста формула. Беремо, наприклад, англійську, вивчаємо її місяць, найкраще 3. Якщо через місяць вона вам все ж подобається, ну, це одна з речей, на яку можна опиратися і до якої у вас може бути пристрасть. Але потрібно, щоб було 4 критерії. Якщо будуть 4 критерії, це ваша пристрасть, це дуже круто. Тут потрібно бути, як завжди, чесним з собою, не потрібно брехати собі. Якщо вам це не подобається, не потрібно ставити плюсик, ставимо мінус і закриваємо це назавжди. Так, поїхали. Перший критерій подобається, якщо не подобається, ставимо мінус, більше навіть не розсматрюємо. Якщо на якихось речах є плюсики, це дуже-дуже круто. Поїхали, номер 2. Що в нас під номером 2? Це робимо це Безкоштовно. Що це означає? Робимо це безкоштовно. Якщо ви готові вивчатися, навчатися, це одне й те ж саме слово, я знаю. Якщо ви можете робити це безкоштовно, якщо ви хочете це робити безкоштовно, ставимо плюсик. Якщо ні, і ви хочете від цього получати ще гроші, ви витрачаєте свій час, і ви хочете за нього заробити одразу гроші, ставимо мінус. Воно нам не підходить. Нам потрібно, якщо ми робимо це безкоштовно. Цей пункт, я його розташував дуже близько до першого, тому що вони зв'язані між собою. І вони, ну, дуже важливі. Тому якщо є, робимо безкоштовно, якщо ви можете робити це безкоштовно, якщо ви хочете робити це безкоштовно, ви розумієте, що якщо ви вивчаєте англійську мову, то вам за неї ніхто не заплатить, і ви це розумієте, і тобі все ж таки це подобається. Ставимо плюсик, ось такий жирний, жирний плюсик, я не знаю, три плюси можете поставити, якщо вам це подобається, хоч 25 плюсів, немає значення. Подобається, круто, так. Зрозуміло, зрозуміло. Я не буду тягнути ваш час, як це роблять інші блогери. Я роблю це дуже швидко, все вам розповідаю. Так, поїхали. Третій пункт, третій пункт, третій пункт – це актуальність. Актуальність. Я там з помилками пишу, пофіг, пофіг. Що це означає? Що означає актуальність? Якщо ви робите карети, але зараз вже автівки їздять, це вже не актуально. Зараз ми опираємося на актуальність. Зараз у нас цифрові технології, комп'ютери, магнітофони, телевізори, телефони, програми. Це зараз актуально. Але актуальність не тільки визначається за часом. Вона визначається ще і за конкурентністю. Звісно, на конкуренцію автомобілів буде дуже велика конкуренція, тому що дуже багато людей мають автомобілі і дуже багато людей ремонтують їх. І тому актуальність на запчастини і на самі автомобілі буде дуже-дуже висока. Це все потрібно аналізувати. Якщо це не актуально, на жаль, це мінус. Це дуже великий мінус. А, звісно, в цьому напрямку можна пробитися. Якщо там конкуренція велика, це можете поставити плюс-мінус, плюс-мінус. Ця тема потрібна бути актуальна. Навіщо витрачати на неї час, якщо вона не актуальна? Потрібно подивитися, чи є люди, які там вже досягли успіху. Якщо вони є, їх там, ну, багато, але не настільки багато, що прям вони створюють дуже велику конкуренцію. Ставимо плюсик. Якщо актуально, це круто, круто, круто. Якщо мінус, це дуже-дуже-дуже погано. Якщо плюс-мінус, окей. Якщо плюс-мінус, окей. Четвертий пункт – витрачати.
час. Витрачати час. Я не буду продовжувати і зараз це розповім. Витрачати час. Ми вже говорили, що робити безкоштовно — це одразу ж витрачати час. Але витрачати час навіть тоді, коли ви можете помітити, що його вже навіть і немає. Якщо ви знаходитесь у лікаря, у вас там глісти, і ви розумієте, все, потрібно зараз, от прямо зараз починати вивчати англійську, у вас там глісти, у вас там розділи, зараз укол вже роблять, клізму, ви розумієте, все, я вивчаю англійську. Ви вириваєте журнал з цього лікаря, починаєте там записувати якісь слова, пишете Apple, все, яблуко переводите. Розумієте, витрачати час в будь-який момент. Коли ви готові, коли у вас є дуже велика мотивація, ви хочете вивчати англійську, у вас мотивація дуже велика, ви розумієте, я сьогодні не можу вивчити англійську, я зараз у лікаря, у мене глісти, а потім у мене робота, я там не можу вивчати її. Ви розумієте, все, починаю прямо зараз, прямо у лікаря, прямо у лікаря, прямо у лікаря на нозі починаю писати ці кляті слова з англійської мови і починаю їх перекладати. Прямо зараз, прямо зараз. Якщо у вас є YouTube, ви хочете розвивати свій YouTube канал, ви розумієте, все, прямо ось там, у лікаря, в АТБ починаєте знімати, починаєте знімати, перевертаєте там все, касу, касірша вилітає, все, охранник, але вам потрібно засняти це кляте відео. Ось так, ось так, дуже велика мотивація. Витрачати час – це мотивація. В дужках підпишу, це мотивація, вона дуже велика, ви розумієте, вам це подобається. Ви робите це безкоштовно, це актуально. Англійська мова буде завжди актуальна, тому що це мова номер один в світі. Це не якась там мадагаскарська мова, це англійська, тому її ставимо в плюсик. Як це ставимо в плюсик. Якщо у вас немає мотивації, або якщо у вас є мотивація і ви ну, можете там витрачати свій час, іноді можете витрачати свій час, там не прям завжди, не кожен день, а там завжди. Ставимо плюс-мінус. Якщо ви не готові робити це в вихідні, зараз поговоримо, скільки часу потрібно на це витрачати. Якщо ви не можете робити це у вихідні, вам лінь, ставимо мінус. Ставимо мінус, будемо чесними з собою, воно вам не підходить. Якщо плюс-мінус, це круто також. Але цей пункт, звісно, можна виправити. Якщо у вас стоїть мінус, це не означає, що все. Все. Починаємо виправляти. Шукаємо мотивацію, шукаємо стимул, робимо собі в голові картину, чому воно вам потрібно. Коли ви зробите цю свою картину ясну, ви зрозумієте, що все, все, і це мінус. Ви зрозумієте, що все, ви знайшли мотивацію, і цей мінус плюс, і вже у вас два плюси. Ось у третю, так, три, чотири плюси у вас буде, хоч 5 плюсів у вас буде, немає значення. Якщо ви хочете вивчати англійську, у вас там стоїть: я хочу вивчити англійську, стати перекладачем. Це круто. Це круто, ви розумієте, все. Там вихідні, я вивчаю її. Якщо ви готові витрачати свій час, У вихідні, зранку, ввечері. Воно вам підходить, тому що це справжня мотивація. Окей, скільки потрібно часу витрачати на якийсь навик, на якусь привичку, якщо у вас це привичка? Скільки потрібно витрачати часу? Я зроблю ось так, щоб було видно. Скільки потрібно часу витрачати? Від 3 до 5 годин. Більше не рекомендується і навіть не потрібно це робити, тому що буде вигорання. Вигорання – це жопа. В мене було вигорання, і навіть і зараз воно є, хоча це було у далекому 2024 році. Я вже це знаю. Тому 3-5 годин. Найкращий час – це 4 години. Більше 5 – це дуже багато буде вигорання. Але якщо ви чувствуєте, що ви вже втомилися від цього і вам потрібно відпочити, а звісно, відпочиваємо, тому що відпочинок дуже важливий і це все потрібно використовувати з відпочинком. Окей, давайте зробимо зараз приклад, щоб було набагато зрозуміліше, що потрібно робити, що потрібно робити. Так, поїхали, поїхали. Наприклад, зверху в нас стоїть номер 1, англійська, ось так підпишу. Звісно, перший приклад англійська. Робимо так. Подобається англійська, ставимо плюсик. Якщо ви готові робити це безкоштовно, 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 ставимо плюсик. Ну, я думаю, з англійського, якщо ви вивчаєте англійську, вам за це ніхто не буде платити. Але якщо це якась інша річ, програмування, ви там програмуєте, і ви хочете, щоб за це вам платили, ну, то ставимо мінус, мінус, мінус. Але тут потрібно бути знову чесними. Ідемо далі. Актуальність, актуальність. Англійська мова завжди актуальна. Мова номер один, мова номер один. Актуальна, актуальна. Якщо б це була якась така мадагаскарська мова, я б міг поспорити. Вона не актуальна. Ідемо далі, ідемо далі. Витрачати час. Ви розумієте, ну, я можу витрачати час, але 3-4 години я вже не можу витрачати. Ось не можу витрачати 3-4 години свого життя на англійську мову. Да і в вихідні я не хочу цим займатися. Воно мені подобається, але мотивації в мене дуже великої немає. Ставимо мінус. Будемо чесними, мінус. Воно вам не підходить. Можна змінити, якщо ви знайдете стимул, зробите в голові ясну картину, для чого вам потрібно. Ви хочете полетіти, я не знаю куди, в Южноафриканську республіку, не на Мадагаскар, в Южноафриканську республіку полетіти. У вас ясна картина в голові, все. Робимо. Я хочу туди, я хочу малярію. Прямо зараз вивчаємо, щоб потім туди полетіти.
Якщо у вас це виходить, ставимо плюсик. Так, давайте інший приклад, номер два. Номер два – програмування. Поїхало, поїхало. Подобається. Якщо вам це подобається, плюсик, знову плюсик. Робити без грошей. Ну, на жаль, ви не можете це робити без грошей. Ставимо мінус. Ну, не можете, ви хочете, щоб вам за це платили. Ну і далі йдемо. Актуальність, програмування, звісно, актуальна. Актуальна, я думаю, це ніша номер один. Зараз це номер один. Якщо ви навіть вже поставили тут мінус, то тут, мабуть, у вас також вже буде мінус. Чому? Тому що <laughs> якщо вам за це не платять, то ви на цей час не будете витрачати. Але якщо тут стоїть плюси, якщо у вас тут ось тут стоїть плюси, це дуже добре, ви знайшли першу нішу, в якій ви можете активно розвиватися і стати номер один в Україні, а потім у світі, а потім, я не знаю, у Америці. Давай так, останній приклад, який в нас є. Ну, давай так, робити там телефони. Робити телефони, але не сенсорні, а просто з кнопками. Телефон з кнопками. Якщо ви хочете робити, от вам не подобаються сенсорні телефони, але ви хочете робити з кнопками телефон, вам це подобається, ви це готові робити безкоштовно, але актуальність, воно вже не актуально. Так, воно вам подобається, але мені, ось тому чуваку, ось тому чуваку, або ой той бабушці може і буде до вподоби такий телефон, але 95% людей скажуть ні і виберуть сенсорний телефон. Ставимо мінус. Це не актуально, вже не актуально. Якщо б це було в якійсь 2000-ні, тут би однозначно був плюс. Йдемо далі. Ну, і мотивація, ну, <laughs> вона може бути у вас, але якщо ви подивитесь на цей пункт, вона може у вас стати і пойти в мінус. Тому воно не актуально, ви на цьому грошей не заробите. Давай так, я обіцяв сказати дату кінця світу, і дата кінця світу буде тоді, коли ти не будеш використовувати ці звички. Коли ти не будеш використовувати цю формулу, якщо ти її не використовуєш зараз, не будеш використовувати завтра, це буде кінець світу. Якщо ти не знайдеш те, що тобі подобається, буде кінець світу. Якщо це тобі подобається, воно співпадає по чотирьом критеріям, ти знайшов це. Я дякую вам за перегляд цього дуже крутого відео. До побачення. Робимо, я не знаю, що потрібно ще на кінець сказати. Робимо, вивчаємо, розвиваємось, дорогі друзі. Люблю вас.